Вони творять усе життя і вже залишили історичний слід в культурі України. одинадцятого червня в Бориспільському державному історичному музеї відбулось відкриття виставки творчих робіт родини Захарченків. Мама Галина Григорівна разом із дочкою Наталією представили свої роботи з графіки, розпису по склу, вишивці на текстилі, а також привезли з собою живопис та вироби у техніці макраме, які створив покійний батько Дмитро Панасович. Родина митців, яка присвятила себе українській творчості, у Борисполі показала свої витвори вперше, розповіла авторка графіки Наталія Захарченко.
Тут представлені роботи різного періоду нашого життя. А, значить, ну, спонукало спочатку всі події, які відбувалися в чотирнадцятому році. Там є представлені роботи на цю тему. А потім, оскільки я, ми представляємо тут родину, яка завжди, як вам сказати, цікавилася історією України, творчістю наших художників. Через те в мене такою ниткою з дитинства проходить така, як вам сказати, традиція українського народу. А оскільки писанка, це у мене ціла серія робіт є присвячена писанці, це наше таке минуле, але ж не тільки минуле, а й сьогодення, яке ми почали дуже цікавитись. Це в мене така є серія. Потім в мене є серія, присвячена Софії нашій київській. От така в мене є тема. Потім в мене є така більш легка тема пейзажі і натюрморти. Ну, взагалі, рушник старий, у мене така робота є. Ну, тобто воно все базується на наших українських традиціях, я б так сказала. Але я і виховувалась в такій сім'ї. Можна було подивитися, якщо ви подивитесь, то мого тата натюрморти, це він писав, ще я була вже, ну, ще студенткою, але вони надихали завжди. Якщо ви бачите, там рушники українські, там все те. І моя мама так само працювала над цим, вона взагалі великий знаток українського костюму. Але двадцять п'ять років я працювала дизайнером. І тільки після того в мене оце все, знаєте, те, що жило там, воно виплеснулося. І десять років я працюю графіком.
Неабияк скромно про свої роботи розповідає Галина Захарченко. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вона розробляла ескізи костюмів для ансамблю Вірського та хору «Вірьовки». У свої дев'яносто п'ять років жінка не зупиняється на досягнутому. Каже, що доля подарувала довголіття, аби вона змогла виготовити якомога більше культурної спадщини для українського народу.
Це все, як кажуть, моє хобі. Я працювала зовсім, ну, на фабриці театрального реквізиту, по костюмам, вишивки, це я все робила, Ну, ну, всю Україну обшивали, ну ви чули все. Я попрацювала дуже довго на цій фабриці. А раніше я після училища я працювала трошки по батік, як ви чули, знаєте, потім трошки на розписі, а потім оце на костюмах. А це вже я пішла на пенсію і почала оце, оце все придумувати. Ну, сукно таке, що зараз такого сукна нема, це все зроблено сукно. Я малювала малюночок, що я малювала листочок, тоді вложила на це сукно, просто навіть мелом, оце крейдою могла, тоді вирізала, на, на, наметала і пришила. Оцей птах я перед, перед війною недавно це його робила, ото раніше робила, а це перед війною. Ну, у мене багато ще вишивок, ну всі ж їх не покажеш. А на стеклі просто, як то ми в селі були, чоловік з Полтавщини, а каже, а давай попробуй на, на ето, пляшці. І я і пішло, то, то в мене бутлі ще вдома, два великих бутлі, а тоді бутилок тоді не було таких, чи пляшок, як назвати. А зараз же багато таких цікавих.
Пам'ятний слід після себе залишив і чоловік пані Галини Дмитро Захарченко. Він пішов із життя ще дві тисячі третього року, проте його роботами захоплюються й досі, розповідає дочка Наталія.
Дуже цікава в нього була сім'я, родина, в нього сім рідних братів. І наш дідусь, який а, просто закінчив колись таку просто школу, от, і, але він грав на скрипці, він завжди малював, він вмів шити. От. І всі татові брати, всі малювали, всі шили, і всі були такі творчі. Я не знаю, звідки це, ну так, але і я виховувалась там, в сім'ї, більшість, чим тут, ніж тут, на Борисполі. От. І завжди якось, знаєте, дідусь, він, ну, він робив макети нашої старинної хати, вона в мене, воно, він в мене є, цей макет. Взагалі такі, знаєте, вони дуже творчі були. І тато пішов з села, поступив в училище, там зустрів маму, він завжди був. А взагалі-то в мене тато настільки був а, захоплений, захоплений історією України. От я просто в цьому жила. В шість років він мені просто мене водив в майстерню, давав мені книги обов'язково е, іконописні. От я з цього починала, розумієте? І він, і я так надихалася, надихалася, потім творчі там люди, художники, все. Ну, така база була.
Подивитись на виставку прийшло чимало бориспільців. Зала була переповненою. Безліч вражень та натхнення від робіт отримала Антоніна Петренко.
Коли я побачила цю виставку, я просто в захваті. Це настільки е, Що, що цікаві самі ідеї, що виконання, оці деталі, як вони виписані, е, ну просто вражає. Що панно там оці декоративні, я зрозуміла, що це мама Наталія зробила, да? І сама жінка, які люди цікаві, вони ж світяться, да, просто. Коли бабусі дев'яносто п'ять років, і вона стільки творча, і я чула, як вона розмовляє, яка вона, яка вона розумна жінка, мудра, да. От. І я навіть не, від... не сподівалася, що у нас такі талановиті люди тут є. І я ж кажу, враження просто, я пораджу всім своїм знайомим відвідати цю виставку обов'язково. І в мене є вже бажання щось і купити.
Живе й творить родина Захарченків у селі Глибоке Бориспільської громади. Тож ми можемо щиро пишатись доробком талановитих земляків. Прийти й подивитись на витвори ви зможете у Бориспільський історичний музей протягом наступних двох тижнів. Анастасія Усик, Джамал Алієв, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.